Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і ми маємо чудову новину. BusPass відкрив новий сезон оглядових екскурсій на двоповерховому автобусі-кабріолеті для дорослих та дітей у Вінниці. Які екскурсійні програми чекають на вінничан та гостей нашого міста? Дізнаємось від співзасновниці та керуючої проєктом «BusPass», мами двох чудових донечок Сані та Соні Тетяни Яцковської. Таню, рада бачити у нашому колі.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отож, я також вітаю усю вашу команду з початком нового сезону. До речі, який він вже за рахунком? От в театрі рахують театральні сезони, а у вас як із цим?
Мали би бути туристичні сезони, але, на жаль, сезони без туристів, тому просто четвертий сезон ми вже розпочали.
Це супер просто, супер новина. Чесно скажу, дуже ми усі сумували за вашими чудовими екскурсіями, і от нарешті вони поновилися. Знаю, що ти любиш відправляти рейс особисто. От розкажи, будь ласка, як пройшли перші цього сезону екскурсії, що це були за екскурсії? Хто на них був?
Розпочали ми з наших класичних оглядових, також вже встигли провести екскурсію для дітей. Це теж оглядова, але орієнтована на дитячу аудиторію BusPass в місті Вінниця. Хочу відмітити, що дуже я вдячна погоді, що вимкнувся дощ саме на ту суботу, коли ми запланували першу екскурсію, так як цілий тиждень він лив. Пройшли екскурсії рівно, позитивно, довго очікувано, всі були
Вражені? Задоволені?
задоволені однозначно. І так.
В кінці плескали? Тоді все вдалося. Якщо були оплески, так, то отже все вдалося. Коли ти розповідала, що екскурсії пройшли на належному рівні, думаю, на високому рівні. Це буквально, бо це <laughs> 4 метри, так?
Так, 4 метри.
Над рівнем землі ти сидиш зверху, дивишся.
Ми кажемо 4000 міліметрів.
О, як це все класно. А зараз пропоную подивитися таке коротеньке відео, нагадати усім, як саме проходять оглядові екскурсії BusPass Вінниці, а далі продовжимо нашу драйвову розмову. Нагадаю, це проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про відкриття нового сезону оглядових екскурсій Вінницею BusPass. І разом з нами співзасновниця та керуюча проєктом BusPass Тетяна Яцковська. Таню, після перегляду такого відео одразу з'явилося бажання бути серед тих, хто милується рідним містом на борту цього яскравого двоповерхового красення. Розкажи, будь ласка, зазвичай, як вінничани вітають ваш автобус, коли бачать його на вулицях нашого міста? Яка реакція?
Звичайно, реакція присутня у всіх, окрім тих, напевно, хто дивиться в телефон. Хто нас не очікує побачити, не знає, звичайно, це здивування, але таке приємне. Хто нас вже знає добре, махають, особливо дітки махають, рукою махають, ми їм відповідаємо. Це такий маленький контакт, який дарує радість як і нашим гостям в автобусі, так і перехожим, які нас зустрічають. Тому тільки позитивні емоції викликаємо на вулицях, ну і нас важко не помітити.
Це правда, яскравий, такого прекрасного яскравого кольору, як цукерка. Така цукерка, яка курсує вулицями нашого міста.
Досить часто ми чуємо таке порівняння.
Карамелька.
<laughs> Так.
<laughs> Така, да. І це такі позитивні емоції, яких так не вистачає, особливо нашим діткам, так, людям старшого віку, які, я знаю, також полюбляють бувати на ваших екскурсіях. Це потрібно усім. До речі, проєкт «BusPass» – це сімейний ваш проєкт. Твій чоловік привіз 3 роки тому, чи вже 4 роки тому, якщо це четвертий сезон його.
Ну, почався четвертий, тому 3 роки.
Угу. Як даблдекер вже у Вінниці, да?
Якщо рахувати, так, да.
І відтоді така яскрава сторінка життя вашої сім'ї розпочалася. Що ти, Таня, отримала завдяки цьому проєкту? Що ти? Давай спочатку з тебе почнемо.
З мене, ну, я вже десь писала, що я нарешті вирішила, ким я стану, коли виросту, <laughs> завдяки цьому проекту, тому що дійсно я бачу, ну, по-перше, мені дуже подобається цим займатися, мені подобається ця робота, і я бачу в ній перспективи, тому для себе я отримала, ну, ціль в житті ще одну і, можливо, знайшла себе в цьому плані.
Твоя сім'я. <laughs> Так. Угу. Можливо, трішечки головного болю отримала, коли хвилюєшся, щоб все вдалося.
Періодично, ну, хвилююсь завжди, так, але вже потрішки намагаюсь, навчилася справлятися з цим навантаженням.
Угу. Адже ти є адміністраторкою, телефонують тобі, там багато запитань.
Ну, поки що так, поки що багато на мені цих питань. Я сподіваюся, що ми будемо рости і розвиватись, і буде хоча б на телефоні у нас менеджер.
Угу. Все буде. Що отримали вінничани завдяки цьому проєкту? От на твою думку, що з'явилось у Вінниці?
Ну, на мою скромну думку, <laughs> вінничани отримали, я думаю, ще один привід для гордості за своє місто, тому що лише в Вінниці є такий автобус, є такий проект.
Так. Угу.
Ось, я думаю, що отримали чудовий варіант, як провести свої вихідні, там, з сім'єю, з дітьми. І ще один чудовий варіант, як класно показати наше місто своїм гостям. Тому, я думаю, тільки плюси отримала Вінниця.
Вінниця, так. І отримує, продовжує отримувати. Давай нагадаємо, де можна дізнатися розклад і іншу організаційну інформацію щодо екскурсії. Це де воно все?
Ну, по-перше, розклад ми оновлюємо щотижня, ми його публікуємо на нашому сайті кожного понеділка на найближчі вихідні.
Угу.
Зараз у нас збірні рейси лише на вихідні.
Тому кожного понеділка оновлюємо. Також в цьому сезоні нарешті можна буде придбати квитки через сайт.
Угу. Ось я, до речі, відкрила сайт BusPass VN.UA. BusPass – найкраща оглядова екскурсія у Вінниці. І фотка така класна.
Фотка, заради якої водій виїжджав о 6 ранку, щоб не створювати затори. І я думаю, що воно того варте, тому що фотографії зробили дуже багато класних, яскравих, якраз встигли на цвітіння сакур, і після цього знову пішов дощ.
Так, багато місця автобус займає. Угу.
Ну, нам щастить цьому році з погодою.
До речі, щодо опадів, дехто може хвилюватися. От ми заплануємо екскурсію, раптом дощ, а там же верх відкритий, кабріолет. Чи варто хвилюватися? Давай нагадаємо, хто ще не знає.
Все передбачено, дах зачиняється, і в нас стає затишно, тепло і сухо. Тому дощ абсолютно не перешкода. Дуже часто ми кілька разів за поїздку можемо відчиняти, зачиняти дах. Тому це навіть трішки додає якогось затишку інколи.
Угу. Угу.
Тому дощ нам не страшний.
Не проблема. Дощ – це не проблема. Якщо подивитися на цьому сайті, то також от є маршрут екскурсії, да? Ну, дуже все класно. Актуальні запитання. От де екскурсія починається? Початок маршруту навпроти центрального автовокзалу, вірно?
Так, з карманчика, який всі знають, де колись на море відправляли, зараз ми відправляємо звідти нашу оглядову екскурсію.
Так. Угу. Де придбати білет? Тут на сайті, або можна зателефонувати і десь, я не знаю.
Ну, уже на сайті, до речі, треба виправити, добре, що ми <laughs> поцікавились.
Ага. <laughs> Подивилися, да.
Так.
Чи доступна поїздка для маломобільних груп населення? Актуальне на сьогодні питання.
Так, у нас автобус низький, обладнаний низькою підлогою, тому можна без перешкод заїхати кріслом колісним, і навіть є місце на першому поверсі, де можна ну, і їхати там, залишити його.
Угу. Ну і стосовно розкладу, так написано, на жаль, в нинішніх умовах не можемо запланувати розклад на цілий сезон.
Так, ну в першому сезоні просто ми планували реально на цілий сезон, у нас був сталий розклад, то зараз, ну, знову ж повторюсь, ми його кожного тижня оновлюємо.
Угу. Угу. Ну і подивитися нема проблем. Відкрити сайт, подивитися чи зателефонувати.
Звичайно.
До речі, телефонують, запитують, полюбляють більше, певно, телефонувати і задавати питання.
В нашому випадку так, дуже люблять поспілкуватися, телефонувати. В першому сезоні, пам'ятаю, номер телефону у нас був в самому низу сайту. І мені телефонували і запитували ті питання, на які були відповіді <laughs> на початку сайту. Ну, без проблем. Завжди раді чути. Пишіть, телефонуйте, з радістю вам відповім на всі питання.
Угу. Найчастіше що запитують? Про що?
Ну, питання досить стандартні, де починається, скільки триває, ну, звичайно, вартість і розклад. Тому тут без таких ну, буває різне, але найчастіше це такі стандартні запитання, так.
Да. Відповідь можна знайти і на сайті, в принципі, так? Щодо програм, які цього сезону будуть, що ви приготували?
Цього сезону ми вирішили всю нашу увагу приділити нашим оглядовим екскурсіям класичним. Саме для цього ми і створювали цей проект. Тематичні екскурсії, вони доступні, але будуть під запит. У нас була і музична, була і екскурсія для дорослих. Можливо, знову ж таки, ми тільки розпочали нашу роботу, можливо, у нас в процесі з'явиться якась мега крута ідея, як це вже бувало, тому не буду зарікатись.
Угу. Так.
Можливо, щось нове в нас з'явиться. І слідкуйте за анонсами, так.
Слідкуйте за розкладом, да, за нашим сайтом, да, за анонсами. Да, і будете все знати. Буде вам щастя, як то казали, так? От зараз в школах, коледжах, інститутах от незабаром завершується навчальний рік. Я так розумію, що це один з найгарячіших періодів для вас, адже багато хто хоче орендувати автобус саме для цього, так? Чи випуск, чи то завершення навчального року. Цьогоріч так само? Запити є?
Так, вже з березня ми приймаємо замовлення, в кінець травня вже заброньований, продовжуємо далі.
Угу.
Дійсно, найгарячіший сезон – це травень-червень.
Угу. Що потрібно для того, аби замовити даблдекер для поїздочок таких?
Ну, по-перше, визначитись з датою, мати бажання, не відтягувати до останнього і зателефонувати.
Угу, дуже просто. Скільки посадочних місць в автобусі? Можемо теж нагадати.
Маємо 50 місць на другому поверсі і ще 15 на першому, тобто 65 чоловік можемо розмістити в себе.
Угу, що на першому поверсі зручний такий столик, так, де можна...
Столик ми можемо як сховати, так і за потреби, за запитом ми його також розкладаємо. Так,
Угу. Так, згадали вже про перший поверх, що там можна і придбати такі чудові сувеніри. От, наприклад, така брендована чашечка, філіжаночка, да?
так, свіженька, тільки сьогодні забрала.
Я люблю Вінницю. О, супер.
Дійсно, у нас є своя сувенірна продукція, вона ексклюзивна, тому що все ми робили під замовлення, вона лімітована. Як на мене, дуже практична, тому що це і шопери, і шкарпетки, кружки, тобто все, що ми можемо використовувати, а не просто воно буде стояти десь там на поличці і пилитись. Я за практичні подарунки, і вони у нас досить яскраві, якісні і ексклюзивні.
Ексклюзивні, так. Ну, найважливіше, це, звісно, що отримує людина під час такої поїздки, це емоції, такі враження. І плюс шикарні світлини. От коли зупиночки можна зробити, можна під час поїздки відео знімати, так?
Так, дійсно, ракурс досить у нас незвичний, такого, знову ж таки, немає ніде, тому і фото будуть також унікальні.
Угу.
В минулому році ми також додали напис «I love Вінниця» вже на сам автобус.
Угу.
Чому я дуже рада, думаю, чому ми це не зробили в першому сезоні, тому що вийшло дуже класно, і особливо, коли роблять групове фото на цьому фоні, то дуже воно виглядає ефектно.
Дуже класно, так. Угу. Угу. Просто супер. Знаю, що ви також берете участь в різних благодійних проєктах. От на кого вони розраховані?
Так, дійсно, в нас дуже багато запитів. На жаль, ми не можемо їх всі задовольнити, але робимо все, що від нас це, на що ми здатні, так.
Залежить, так?
На кого вони розраховані, важко сказати, тому що досить багато в нас є соціально незахищених груп населення. Це можуть бути і дітки з реабілітаційних центрів чи з сімей неблагополучних, також і військові в нас були.
Угу.
Сказати, що вони розраховані на якусь вузьку групу, ні.
Для багатьох є така можливість, так, і ви, ну, співпрацюєте, я знаю, що з департаментом соціальної політики, тобто і завжди такі відкриті до того, щоб робити і благочинні такі справи.
Так, стараємось.
В наш час це дуже-дуже важливо, благодійні проєкти. Теж цікавить питання, чи замовляють ваш автобус в інші міста, чи скоріше, чи є щось подібне в інших містах?
Ну, як я вже сказала на початку, подібного немає. Замовляють, так, дійсно, нас неодноразово звали в Київ на, я навіть не знаю, на якісь рекламні акції в Дніпропетровськ, але ми відмовляли, так як це досить така ризикована справа їхати в інше місто.
Угу.
У нас досить нестандартні розміри, є певні нюанси, які ми маємо враховувати, і я поки що ці ризики на себе не брала, і тому тільки вінничани мають можливість.
Поки що ви лише у Вінниці. Так. Поки що нехай усі їдуть до Вінниці і відчують, як воно споглядати на місто з висоти, да?
Краще так.
4 метрів.
З висоти 4 метрів. А найголовніше – це слухати історію міста. В нас жива екскурсія, в нас працює дуже драйвова гідеса Інна, яка не залишить нікого байдужим.
Угу.
І, тобто, хочу наголосити, що це не просто поїздка по місту, це повноцінна оглядова екскурсія.
Угу. Тобто не лише їздимо, дивимось, ще й слухаємо корисну інформацію.
Ще й слухаємо найцікавіше, тому що над екскурсією працювали вже, знову ж таки, не один сезон, і інформація відібрана вже і пропрацьована.
Угу. Знаю, що навіть старожили, які їдуть із вами, теж потім вражені.
Ось це моя улюблена категорія наших туристів, ну, гостей, які кажуть, що та ми тут все знаємо, ми тут все життя живемо. І потім, коли вони виходять і кажуть, що такого ми не знали, дуже дякуємо, зовсім по-новому поглянули тепер на Вінницю, це тоді просто окриляє.
Це дуже, да, це дуже-дуже приємно. Ще у вас є отакі сертифікати, які можна використовувати як на подаруночок, да? Таке запрошення. Це супер просто.
Так, ну тут досить багато було запитів на подарункові сертифікати, і я нарешті цього року їх зробила.
Угу. А ще такий класний отут з вашим автобусом конвертик, да?
Да, я вважаю, що наша екскурсія – це чудовий подарунок.
Там, по-перше, термін дії досить великий, людина може підібрати собі зручний для себе час, і я впевнена на всі 100%, що залишиться задоволена і вдячна за цей подарунок.
Угу. Ну, це точно. Щодо керування таким бізнесом, кермування, да, то вже не просто, що тебе надихає і дає сил рухатися далі?
Ну, керування бізнесом, напевно, трошки голосно сказано, тому що, ну, на жаль, зараз немає тих об'ємів роботи, на які ми розраховували, коли це все починали.
Угу.
Мене надихає, ну, найбільше це, звичайно, оплески в кінці екскурсії, відгуки, тому що досить часто нам пишуть, потім дякують. Ось це найбільше надихає, ось цей фідбек енергетичний і емоційний.
Угу. Угу. Знаю, що є прям такі любителі, можна сказати, постійні пасажири, клієнти.
О, так, також є в нас і дітки, які вже ми їх знаємо і по іменах, і батьків, і просто вже наші друзі, які як тільки до них хтось приїжджає, також проводять своїх гостей, тому що впевнені в тому, що це ось найкращий варіант знайомства з містом.
Угу. І це правда. І чому, от, на твою думку, обов'язково потрібно побувати на екскурсії BusPass як дорослим, так і дітям, як вінничанам, ну і так і гостям нашого міста?
Ну, не обов'язково, цього я, звичайно, не можу сказати, але якщо є така можливість, чому собі в цьому відмовляти? Якщо в нас в Вінниці є ось такий проект, потрібно користуватися цією можливістю, і, знову ж таки, це кожен залишиться задоволений.
Тож усіх запрошуємо.
Звичайно.
Дякую. Сьогодні ми говорили про оглядові екскурсії на двоповерховому автобусі кабріолеті для дорослих і дітей у Вінниці з співзасновницею та керуючою проєктом «BusPass» Тетяною Яцковською. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.